Hello, дорогі підписники, з вами Юкі, і ви на каналі Юки2323. Ми сьогодні знімаємо відеоблог. Сьогодні розбивати кавуни, пиздити їх, коротше, бо вони мені надоїли. Менше тексту, більше діла. Побачимося, що я буду сьогодні робити. Бам!
What's up, Yuri? YouTube Yuri, братан.
Ютуб, кавун капут.
А, you do? Take this.
Кавун.
Так, і тут ми заходимо в польський магазин з оператором, він мене скритно знімає. Тут я зустрів свого друга Стетхема, теж популярний тип. Зі мною працює на одній роботі. Ну і що там? Б'ємо кавуна в польському магазині. Робимо невеличкий контент. Хотіли дізнатися, що буде з нами після цього. <laughs> Тут я собі думаю, треба помаленьку свалювати звідси, бо зараз ще побачать, піздюлей випишуть добрих таких. То просто капець, потекло з того кавуна, люди ходять, дивляться в шоці. Так, я надіюсь, оператор скритно знімав. Тут приходить жіночка, починає говорити, що ти наробив. Я починаю їй казати, та случайно впав. Вона говорить, добре, зараз піду по пакета, принесу його туди положимо.
Тако треба кавуна їбашити. Падла арбуз.
Тут вона прийшла з пакетом, почала говорити, що ти наробив. Зараз адміністратора позву, будете розбиратися. Саме головне, щоб нас не спалили, що ми відеозйомку ведемо, бо тоді було б капець. Якщо хтось хоче сік, залітайте в польський магазинчик в Нідерландах, пробуйте з підлоги. Тут прийшов адміністратор, щось там почав говорити, туди-сюди, почали розбиратися. Він щось там бігав, ходив з кавуном тим, щось розказував мені, пояснював. Потім він кудись пішов, трошки пропав. І тут почалися в нас розборки за того кавуна йобаного. Він виходить, подивився по відеокамерах, що я його спеціально скинув, почав мені пред'являти. І тут я замічаю, що він трошки спалив нас, що ми знімаємо це все на відеокамеру. Тут я помічаю, що він трішки оператора мого спалив, бо на нього так подивився. І я оператору кажу, йди з магазину, я сам тут розберуся, підійду.
Розпіздячили ми кавуна, коротше, в польському магазині, це піздець. Суєти там наробили, там всі, блядь, поприходили туди-сюди. Заплатив я за того кавуна, <laughs> не взяв його і сібався різко. Коротше, це піздець ха-ха. Ну що, йдемо далі трошки якісь кавуни їбашити. Легенько така, пем нахуй. На нахуй. Роз'їбашили кавуна. Все, йдемо звідси.
Так, тут ми заходимо в магазин. Я собі вирішую кинути кавуна і просто піти з магазину. І все. Блін, трішки обідно. Я пішов в один бік, оператор в інакший. Там хтось побачив з продавців, мене догнав і почав мені там моралі читати.
Як їсти правильно кавун? Берете тако. Я додому, блях, їсти. І що там? Кінець відео. Знімали відео на ютубчик по поводу кавунів. В магазині трошки розбивали, в польському, в Лідлі розбили, туди-сюди, з локтя. Помаленьку щось знімаємо, ну ті кавуни заїбали мене трошки. З них повно проблем, блядь, з тими кавунами. Кавуни їбані, блядь. Братва, адіос амігос, побачимося в наступному відео. Скоро вийде.